Ми дотягнемо до того, що будуть воювати наші діти.
Угу.
Вже, ну, вони вже напали, все, тепер треба знищувати ворога. Робити все для того, аби закордонні партнери давали ще більше зброї. Налагодити підприємство, блін, по виготовленню своїх боєприпасів. Робити громадську оборону. Тобто готувати людей, готувати бійців, робити професійну армію. Робота всього, всього, всього нашого українського має працювати на зміцнення нашої армії, робити найбоєздатнішою.
Армію.
Да, десь важко, десь втратами, але ми стоїмо.
Угу.
І вони, вони не вигрібають тут зараз. Тому що, ну, вони не мають насправді успіху в, в Донецькій, Луганській області.
Угу.
Вони просто не вигребли, не вигребли під Києвом і під е, Черніговом, і під е, Сумами. Тому вони звідти пішли. Та війна закінчиться тільки перемогою і однозначно з поверненням Криму.
Слава Україні! Слава нації! Україна!